Слава Україні! Вітаю всіх на медичному каналі. Кімнатні рослини приносять нам естетичну насолоду і прикрашають наш будинок, а деякі з них, виявляється, можуть не тільки очищати повітря нашої кімнати або кухні від шкідливих домішок, а й суттєво покращувати екологічний стан простору, в якому ми проводимо більшу частину нашого життя. Наприклад, вони здатні знищити плісняву, що росте на вашому балконі. Це своєрідні екологічні санітари та лікарі, присутність яких у нашій оселі дуже бажана. І, звичайно, за допомогою кімнатних рослин можна приготувати собі цілюще зілля. І для цього не обов'язково використовувати всю рослину, а лише невелику частину її. Про них ходять легенди, адже вони здатні змінити вашу долю на краще, допомогти знайти вашу другу половину, покращити фінансовий стан, привнести достаток і гармонію до вашої родини. І про це йтиметься у цьому відео. Почнемо ми нашу розповідь з пальми, але не простою, а бамбуковою. Бамбукова пальма називається рапіс, яка підходить для вирощування в домашніх умовах. Ця красива, граціозна рослина відрізняється до того ж своєю невибагливістю. Має трубчастий ствол, як у бамбука. Рапіс у перекладі означає палиця або різка. У Англії її називають Lady palm, батьківщина рапіса – Японія та Китай. Рапис налічує приблизно п'ятнадцять видів. Нас цікавлять його два різновиди – високий і низький. А для екології та лікувальних цілей слід вибирати її різновид високий рапис. Високий рапис виділяє фітонциди і очищує повітря в приміщенні. Ще одна секретна властивість рапису полягає в тому, що він є своєрідним індикатором, за допомогою якого можна визначити ауру, що панує в приміщенні, наприклад, в офісі. Так, зелений колір листових пластин із відсутністю чорних вкраплень та жовтизни вказує на спокій та гармонію. Поява жовтизни означає, що психологічна обстановка у вашому оточенні набуває негативного відтінку, якому рослина намагається протистояти. І ще один секрет: взимку часто у вікнах утворюється конденсат. Це зумовлено різницею температур між вулицею та будинком. Підвищена вологість стає причиною появи цвілі, тому люди намагаються різними способами позбутися цієї неприємної проблеми. Для цього можна скористатися відповідними кімнатними рослинами, які дозволяють значно знизити показник вологості. І як ви здогадалися, впоратися з цією проблемою допоможе бамбукова пальма рапіс.
Наступна рослина спатіфілум має приємний запах. Батьківщина спатифілуму – Центральна та Латинська Америка, де він росте на заболочених ділянках, у долинах тропічних річок. За незвичайну форму квітка отримала кілька назв – біле вітрило, лист покривала, а ще його називають жіночим щастям. Згідно з легендою, богиня кохання та влади Астарта, яку римляни та греки отождествлювали з Афродітою, а фінікійці поклонялися їй як головному божеству. Так ось, перед своїм весіллям наділила квітку, схожу на біле серце, здатністю приносити кохання. Вона подарувала квітку незаміжній дівчині і сказала, що дівчина повинна добре доглядати спатіфілум. Тоді він допоможе знайти своє кохання і вийти заміж. З того часу квітка приносить удачу незаможнім дівчатам. Дуже швидко після того, як у вашому будинку з'явиться біле вітрило, під вітрилом любові до вас припливе і ваш обранець. А якщо ви вже заміжня, то ця квітка принесе в будинок мир і взаєморозуміння. Крім того, спатіфілум сприяє поповненню сім'ї і навіть подарує майбутній мамі легкі пологи. Ще йому приписують здатність залучати до будинку фінансове благополуччя. Для цього біля квітки рекомендується ставити скриньку з грошима або помістити монету під горщик. Що стосується його лікувальних властивостей, то ця квітка виділяє в повітря речовини, які мають антистресовий вплив. Рослина відмінно озонує та зволожує повітря, а також поглинає з повітря безліч шкідливих речовин, сприяє виробленню кисню та активно поглинає вуглекислий газ у приміщенні, очищає повітря від шкідливих хімічних речовин, таких як аміак, бензол, ацетон та різних спиртів, ксилолу, толуолу, формальдегіду, інших хімікатів, має фітонцидну дію на плісняві гриби та їх спори, на патогенні бактерії та стафілокок. Наступна рослина драцена даремська, красива та корисна для здоров'я рослина, яка очищує повітря від бензолу, аміаку, формальдегідів та інших хімічних речовин, що містяться в меблях та виробах із синтетики. Вона має згубний вплив на бактерії та патогенні мікроорганізми, насичує повітря киснем, поглинає шкідливі магнітні випромінювання, що утворюються у процесі роботи побутової техніки та комп'ютерів. Драцена різних видів має різні особливі корисні властивості. Наприклад, драцена даремська чудово очищає приміщення від поганої та негативної енергетики, діє як заспокійливий засіб. Драцена запашна сприяє якнайшвидшому одужанню і допомагає впоратись з невдачами. Драцена маргіната визнана відмінним очищувачем та зволожувачем повітря, підійде для офісу, лікувальних та дитячих закладів, а також готелів. Драцена годзефа Надає своєму власнику впевненості та рішучості. Драцена сандера приносить власнику щастя та везіння у житті. У китайській медицині яскраво-червоний сік драцени використовують при лікуванні шлункових захворювань та тромбів. Змішаний сік драцени з виноградним спиртом використовують у дерматології для якнайшвидшого загоєння шкірних ран. Ще сік цієї рослини додають для приготування розчинів для полоскання горла та ротової порожнини. У косметології, використовуючи сік цієї рослини, роблять фарби для волосся, які надають волоссю золотистого відтінку. Драцена, отримана як подарунок, обіцяє везіння в коханні. Вона вважається хранителькою вогнища, тому її прийнято дарувати на весілля, дні народження. Вона приносить матеріальний добробут і очищає житлову зону від негативної енергії, що накопичилася. Арекова пальма росте в західній півкулі, в екваторіальних та субекваторіальних зонах. Пальма може бути як карликовою до сорока сантиметрів, так і справжнім гігантом і витягуватись до двадцяти метрів заввишки. Її плоди мають незвичайний сильно в'яжучий смак і широко використовуються в приготуванні жуйки. Плоди арекової пальми містять ареколін, який є сильним природним антигельмінтом і може бути використаний для лікування глисних інвазій. Для цього плоди розтирають на порошок. Алкалоїд ареколін також допомагає знизити внутрішньоочний тиск і використовується в офіційній медицині. Листя пальми мають антисептичні властивості, їх застосовують у ветеринарній медицині як ефективний засіб для лікування шкірних захворювань грибкового та протозойного походження. Для лікування респіраторних захворювань використовують олію пальми для інгаляції. І ще її листя здатне нейтралізувати до вісімдесяти п'яти відсотків забруднень повітря, вбираючи окис вуглецю та інші токсичні речовини. Хлорофітум або павукова рослина – це одна з найневибагливіших рослин, яку можна використовувати в домашніх умовах. Павучник має чудову здатність поглинати воду з повітря. Якщо рослина вирощується при високій вологості, то вона навіть не потребує поливу. Беручи вологу в себе, квітка віддає в приміщення повітря, збагачене фітонцидами. Хлорофітум здатний знищити патогенну мікрофлору у радіусі двох квадратних метрів. І це дуже корисно для людей, які мають легеневі патології. Йому не потрібно багато світла, а також павучник не потребує специфічного та складного догляду. До інших його переваг відноситься очищення повітря від формальдегідів. Він ефективно бореться з побутовим забрудненням у приміщенні, вбиває патогенні бактерії, а щоб посилити його антимікробну дію, його необхідно висаджувати поблизу герані.
Найкраще місце розташування хлорофітуму – кухня, тому що там він зможе нейтралізувати шкідливі наслідки від горіння газу. Він за своєю невибагливістю здатний жити практично по сусідству з розпеченою духовкою, пароваркою, мікрохвильовкою, піччю та іншою технікою, яку інші рослини не дуже добре переносять. Крім очищення повітря, хлорофітум непогано його зволожує, будучи доступним аналогом генератора мікроклімату. У безпосередній близькості від кондиціонеру рослина може спокійно існувати. Влітку хлорофітум корисно висадити на засклених лоджіях, де часто відкриваються вікна. Там він створить природний захисний екран від пилу. Фахівці фен-шуй стверджують, що хлорофітум не тільки заповнює дефіцит чистого повітря, а й знищує негативну енергію у вашому приміщенні. Вважається, що з появою хлорофітуму на спад ідуть домашні сварки та скандали. Якщо ви заселяєтесь в нову квартиру, хлорофітум надасть вам неоціненну послугу, очистивши її від несприятливої енергетики колишніх мешканців або будівельників, якщо будинок тільки що збудований. Розмістивши цю рослину в офісі, де завжди буває велике скупчення людей, ви посприяєте створенню доброзичливих відносин між співробітниками. Хлорофітум дуже подобається кішкам, як і багато інших домашніх рослин, але у нього є величезна перевага в цій галузі. Він не отруйний, його цілком можна садити як котячу траву, і ваше улюблене створіння буде із задоволенням поїдати цю траву. Тому рекомендую кількох рослин виростити спеціально для кота. Наступна рослина має назву тиландсія. Ця рослина поглинає вологу з навколишнього середовища для власного зволоження, оскільки у неї немає коріння, за допомогою якої тиландсія могла б прикріпитися до землі для вилучення поживних речовин або води. Рослину дуже просто вирощувати, вона не потребує добрив. З її допомогою можна знизити вологість у приміщенні та запобігти появі плісняви. І всім відома м'ята не тільки стане в нагоді на кухні як інгредієнт для приготування їжі, але і може поглинати вологу з навколишнього середовища. Ця ароматична рослина відмінно вбирає вологу з ґрунту, а також з повітря. М'яту бажано розташовувати на кухні, у ванній кімнаті або вітальні. Англійський плющ – це кучерява рослина з Великобританії.
яку бажано розміщувати під стелею або ставити на високій полиці. Вона забезпечує ідеальне очищення повітря, а також вбирає зайву вологу. Завдяки англійському плющу гарантується захист будинку від цвілі. Таким чином, якщо в квартирі чи будинку підвищується вологість у зимовий час через конденсат або з інших причин, то доцільно завести цю спеціальну рослину, яка поглинає зайву вологу та захистить вашу кімнату від можливого утворення плісняви. Флоридська пальма. Цей вид пальми росте, як ви здогадалися, у Флориді, а також в Алабамі, Джорджії та Міссісіпі. Ця карликова пальма не перевищує трьох метрів у висоту в зрілому вигляді. Також має назву пальмова капуста або сабаль і віддає перевагу піщаним і сухим ґрунтам. У минулому американські індіанці, які населяли південний схід Сполучених Штатів, використовували плоди сабала для харчування і для лікування деяких захворювань, таких як порушення сечовидільної системи у чоловіків, захворювання грудей у жінок, розлади травлення, дизентерія. А згідно з дослідженнями, проведеними вченими, пальма Флориди має легку седативну дію і може застосовуватись при порушеннях сну, бронхіті та приступах кашлю, знімає набряки різного походження, позитивно впливає при доброякісній гіперплазії простати, полегшуючи сечовипускання при цій патології, а також пригнічує перетворення тестостерону на дигідротестостерон, який є однією з причин розвитку доброякісної гіперплазії простат. Бажаю вам вдалого вибіру одної з цих рослин, які принесуть вам не тільки естетичне задоволення, а й здоров'я і поліпшать екологію вашого приміщення. Друзі, бажаю всім здоров'я, до нових зустрічей на медичному каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, підтримуйте україномовний контент.